Привіт, малята! А давайте сьогодні вивчимо жартівливий віршик про жабку та осінь. Спочатку я прочитаю, а ви уважно послухайте і уявляйте. Жабка. Журилась під осінь малесенька жабка. Уже потемніла у соняхів шапка, і жовтими стали листочки у клена. А я іще й досі зелена-зелена. А тепер давайте так. Я читаю рядочок, ви повторюєте. Домовились? Журилась під осінь малесенька жабка. Тепер ви. Уже потемніла у соняха шапка. І жовтими стали листочки у клена. А я іще й досі зелена-зелена. Так, тепер давайте ще раз. Я читаю, ви повторюєте. Журилась під осінь малесенька жабка. Тепер ви. Уже потемніла у соняха шапка. І жовтими стали листочки у клена. А я іще й досі зелена-зелена. Чудово! Якщо хочете вивчити віршик повністю, ставте відео заново і повторюйте.